Сьогодні біля будівлі Дзержинського райвиконкому зібрались люди, які прагнуть висловити свою незгоду із затриманням Сергія Степанюка, очільника району з 2008 року. Мітингувальники кажуть, на посаді керівника району Сергій Степанюк зробив багато. Найперше згадують про допомогу дітям, воїнам АТО і їхнім сім'ям.
Коли над державою нависла така велика угроза захвата території, я Сергія чувствував лікоть, ну, буквально, можна сказати, кожен день. І те, що він зробив для того, щоб допомогти воїнам, я не міг стояти осторонь, скільки він зробив до корисних справ для того, щоб вивести бійців з ранених оттуда, з полей сражений, скільки він участвував в поставці техніки, можна було спокійно обратитися до Сергія тоді, коли треба відправити було побиті танки наші. Я бачу, перш за все, людину, як він відносився. Щось тут не так, щось в цій картинці не так складено.
Я тренер с Федерации рукопашного боя. Благодаря ему сейчас на соревнования в Кривой Рог приезжают с Днепропетровска, с Одессы, с Херсона, с Кировограда. К освобождению города сколько соревнований проводится. Всегда дорогие призы, ценные подарки. И дети очень счастливы. Если я собирал 100 человек на соревнования, вот сейчас как начал он проводить соревнования освобождения города, 700-800 человек приезжает с разных городов. И ни разу не было отказа, сколько приходили по детям. То ли лагерь, то ли какая-то помощь в приобретении мата. Отказа никогда не было. Поэтому он за детей, мы за него.
Я представитель бизнеса, вот, частный предприниматель. <clears throat> Проработала в этом районе много лет. Вот, и с ним в том числе много лет. Вот, думаю о нем очень хорошо. А пришла потому, что когда человек сильный, за него всегда куча народу. А когда он становится слабым, все отворачиваются. Вот. Остаются только сильные. Вот я хочу быть сильной.
Ми не згодні з рішенням Генеральної прокуратури. Ми не віримо в те, що це було так, ну, як воно виглядало, тому що багато фактів кажуть про зовсім інше.
Акція пройшла емоційно, але без порушень правопорядку.